Оксана Козак. Вірші. Ішов дід через лісок, а за ним біг пес дружок. Впала в діда рукавичка, тепла, наче справжня пічка. Це побачила сорока, скрекотушка білобока. Понесла новину всім. Хто шукає теплий дім? Мишка перша в рукавичці, в жовтій з листячка спідничці, а за нею жабка скаче. Змерзла бідна вже добряче. Прискакав біленький зайчик, милий ніжний побігайчик, а за ним іще чийсь слід. То лисичка йде услід. Скільки їх же в рукавичці, в цій тепленькій невеличкій? Всі шукають теплу хатку, щоб зігріти свої лапки. Сірий вовк бродив по лісу, в рукавичку теж вже лізе. Всім в ній затишно і ніжно, скрізь зима гуляє сніжна, змерзнув і кабан у вуха, завірюха в лісі дмуха, забіг швидко в рукавичку, примостився на поличку. І ведмідь не спить в барлозі, ходить бродить по морозі. Рукавичку запримітив, теж заліз туди зігрітись. Добре й тепло там звірятам, рукавичка наче хата. Всіх вмістила рукавичка і зігріла, наче пічка. Запримітив дід пропажу, повернув назад одразу. Пес дружок побіг швиденько, рукавичка там близенько. Та хтось рухається в ній, в рукавичці чарівній. Пес дружок гав-гав, гав-гав і звіряток розігнав. І вони побігли лісом, хтось у нірку, хтось в барліг, хтось в хатинку, що під хмизом, хтось заривсь глибоко в сніг. Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба, бідно, тихо, мирно. Баба діда так благала, так просила сильно. Зроби мені із соломи бичка, милий діду, осмоли його смолою, пасти його піду. Так зробив він, як хотіла. Пасе бичка в лузі. Як ведмідь іде, бурмило, цар звірів в окрузі.
Попросив бичка смоли, щоб бік залатати, бо не знає, де й коли встиг вже обідрати. А бичок мовчить, пасеться, ведмідь за смолою. Взяти її не вдається, влип вже з головою. Кличе баба діда з хати. Бичок впіймав звіра, треба його прив'язати, буде з нього шкіра. Веде дідо до пивниці ведмедя старого. Хай посидить у темниці, і залишив самого. Ну, а вранці баба знов веде бичка пасти. Може, буде ще улов? Сама ж сіла прясти. Пряла, пряла кужілочку та й задрімала. В ніс сопе, як в сопілочку, вже і сон впіймала. А бичок веде розмову з вовчиком сіреньким. Той вчепився за солому, є улов свіженький. І його дідо повів у сиру пивницю, де ведмідь уже сидів, пив чисту водицю. А на третій день до них прибилась й лисичка. Вже між ними гамір стих, сумні в звірів личка. Зайчик теж туди ж попав, хитрістю зманили, а бичка, що попасав, старенькі хвалили. Встав вже дідо, ножі гострить, щоб звірів забити. Кожний з них так діда просить, кожний хоче жити. Ой, не ріж мене, прошу, ведмідь став благати. Вулик з медом принесу до твоєї хати. Ну, а вовчик, сірий брат, пісню завів щиру. Я овець вам й козенят прижену до тину. А лисичка й собі вплач. Всім серцем благаю, за курей мені пробач, принесу, що маю. Зайчик також їх благав, просив, просльозився і сережки обіцяв, навіть їм вклонився. Дід узяв і відпустив звірів тих на волю, хоч ножа вже й нагострив, не завдав їм болю. А під ранок стукіт, гам, шум в них на подвір'ї. Несуть звірі всякий крам, навіть з гусей пір'я. Так старі зраділи всьому, бичка прославляють. Завдяки йому додому харчі поступають. От і стали баба й дідо добре поживати. Від бідності нема й сліду. Що тут ще сказати?
Пташине сімейство. Курочка хвалилась зранку, що лиш сонечко встає, півник кличе до сніданку, разом з ним зерно клює. Разом ходять по садочку, дивляться, як все росте. Півню вишила сорочку, він від радості цвіте. Водить курочку навколо, по травичці разом йдуть. Кукуріче півник соло, в мирі й злагоді живуть. Курочка несе яєчко, не просте, а золоте. Тішить півнику сердечко, в них вже й виводок росте. Милі всі малі курчата і м'якенькі, наче пух. Ніжні спинки в них, мов вата, і тепленькі, як кожух. Дуже любить півник чада, вчить всьому, що вміє сам. Захищає їх від граду, терпить їхній галас й гам. Курочка кудахче півню, пестить крилами малят, слухає розмову їхню, підсипає ще зернят. І ростуть вони швиденько у любові й добрі, тішать півнику серденько, з ним гуляють на дворі. Біда навчить. Жив в саду малий горобчик, такий некмітливий, часто вискочить на стовпчик, там і засне щасливий. І гнізда свого не мав, підростав, міцнішав, день у день собі літав, а не розумнішав. Навіть бився з горобцем за смачні зернятка, які з'їли під кущем маленькі курчатка. Дурні чубилися, бились, квочка тихо мовить, а розумні поживились. Мудрий щастя ловить. Просить курку горобець. Ви ж такі розумні, хочу вчитись я увесь усі дні наступні. Маю я своїх курчат, яких треба вчити. Потребують ще порад, як на світі жити. І зостався горобець сам посеред саду. Полетів десь навпростець шукати пораду. Прилетів у гай зелений, чує ку-ку, ку-ку. У зозулі й голос вчений, зрозумів по звуку. І зозулю він просив розуму навчити. Цей до знань його порив не треба гасити. Можу лиш порахувати, скільки літ ще жити. Нащо тобі більше знати? Питання закрите.
Полетів наш юний птах, де ходив лелека. Та настиг його там страх і ще небезпека. Вже й до гави підлітав, що зустрів на полі. Теж про розум запитав, та не вчилась в школі. Йди до тітоньки сови, вона мудра дуже. Там знання свої лови, мій крилатий друже. Полетів горобчик наш ту сову шукати, а у неї сонний час. Мусив почекати. Як прокинулась сова, блимнула очима, мудра в неї голова, та стара вже й сива. Ледве встигнув горобець, щоб його не з'їла. Так тікав наш молодець, спинка аж спітніла. Та побачив, що сорока на сучку скрегоче. Пишна панна білобока сказати щось хоче. Тут її вже горобець про розум питає, прямо з мосту навпростець. Та відповідає. Ти би красти краще вчивсь, легше було б жити. Що ж ти, друже, зажуривсь, краще бомки бити. А бодай тобі, й скоріш від неї подався. Тіло взяла його дріж, аж тут крук озвався. Слухай добре і затям, розум така штука. Прийде він до тебе сам, ось моя наука. І з бідою дружить він, лиш її відчуєш, прийде він з усіх сторін. Правда, не жартуєш? Що ж то за наука ця? Набридло питати, не дійшло до горобця, знову став гуляти. Не зогледівся горобчик, як минуло літо. Знов присів собі на стовпчик, холодом війнуло, вже й сніжок і вітерець, нема де сховатись. От і став наш горобець розуму навчатись. Почав пір'ячко до пір'я старанно збирати. Була в нього така мрія – гніздечко звивати. Так працює наш горобчик, старається, дбає. Він вже справжній птах-молодчик, розум свій вже має. Кличуть інші горобці його на нараду. Ті, що старші головні, слухають пораду. Вже і зиму пережив горобець щасливо, і повагу заслужив. Це хіба не диво? Всі сусіди питаються, де розуму вчились? А він лише всміхається, то біда навчила. Дві лисички.
Гомоніли дві лисички, дві сестрички на пеньку. У одної черевички найкрасивіші в ліску. Шубка тепла і пухнаста, виглядає шик і лиск. Гарна сумочка смугаста, у зіницях сонця блиск. Рижий шарфик і спідничка, модний весь її наряд. Танцюристка ця лисичка, старий лис її фанат. Ну а інша просто фея, музикантка чарівна. Покорила Одіссея, пса з сусіднього села. Разом бігають до річки, йде до неї на концерт, п'ють і морс, і сік з порічки, і їдять смачний десерт. Пес дарує їй букети з ніжних польових квіток, ще наспівує куплети, водить лиску у садок. Дві сестрички-чарівнички розмовляли у ліску. Дві красунечки-лисички закружляли у танку.